Як же в мене горить п'ята точка від мотиваційних мотиваторів. Люди, зрозумійте, будь ласка, якщо у вас є суміжні проблеми, то скільки ви себе не замотивовуєте, поки ви не розберетеся з цими проблемами, жодна мотивація вас не врятує, скільки б ви грошей не вкладали. Також не забувайте, що до суміжних станів може входити тривожний розлад, депресивний розлад, можуть вони поєднуватися в депресивно, в тривожно-депресивний розлад, може бути обсесивно-компульсивний розлад, може бути синдром хорошої дівчинки, синдром хорошого хлопчика, да що завгодно. І одного разу жодна мотивація може вас не врятувати, ви просто захочете відпочити. Почуйте, будь ласка, супермотиватори і ті, хто говорить, що мотивації вау і як працюють. В нашій природі все чередується активністю та відпочинком. Ви, якщо будете працювати, херачити двадцять чотири на сім, рано чи пізно вам на могильній плиті напишуть: він зміг, він добився, або вона стала найхорошою дівчинкою в світі, або нарешті закрила всі дедлайни в світі. Відпочинок чередується з працею. Дійсно, якщо є перегиби, наприклад, постійна праця, тут можна вже думати про якісь розлади. Якщо а, там дуже сильно лінуєтеся, там всі говорять про прокрастинацію, але це може бути початки депресії. Треба розібратися зі станом, із-за котрих ви не можете. Можливо, навіть банально, ви не висипаєтеся постійно, або у вас дефіцит вітамінів та мінералів, або у вас настільки високий рівень стресу, що ви і так, або ви, ви виживаєте. Так, і зараз є такі люди, котрі намагаються вижити. І тому як панус мотивація? Ну яка? Почуйте, будь ласка, ще раз. Я не проти мотивуючих роликів, але коли їх піхають абсолютно усім, це може спричинити серйозні проблеми. Тому, будь ласочка, якщо ви десь бачите курс по мотивації, скоріш за все, з вас просто витягнуть гроші. Чому? Тому що, тому що скільки на гальма, тьфу, скільки на гази не тисне, але якщо у вас ручник вижат і задні колеса заблоковані, далеко ви не доїдете. Тут те саме. Якщо у вас дуже багато тормозящих вас факторів, якщо у вас дуже е, роками накопичена втома, ви були без відпустки, то ваша мотивація буде згасати. І якщо у вас нема винагороди постійної, хоч якось, наприклад, самопохвали, грошей тощо, то мотивація закінчиться, можливо, так і не почавшись. Тому, будь ласочка, замість супер-псевдо-мега-коучей, котрі вас замотивують так, що ви на тиждень колись побіжите, а там тухнете, будь ласка, оплатіть психотерапію. Не хочете психотерапію? Добре, оплатіть якихось там тарологів, нумерологів, котрі такі, отак от, бачу, Бачу, вам необхіден відпочинок. Це зірки кажуть. Відпочиньте. Три дні, два дні, три, що як-небудь відпочиньте. І зв'язки будуть вам благоволить.